Сьогодні важливий день на крипторинку. По-перше, лістинг Catizen, по-друге, снапшот Hamster Kombat. А сьогодні останній день, коли ми можемо з вами заробляти дохід на годину, прокачувати комбо, карточки. Все це сьогодні останній день, тому обов'язково зробіть все по максимуму, приділіть трошки уваги. Сьогодні ввечері о 9 буде снапшот, тому там о 8 з хвостиком треба обов'язково зайти, знов все прокачати, щоб максимум отримати результату. І давайте знову ж таки нагадую, в закріпленому є всі ігри, які актуальні, які можна додаватися. Я постійно ось ще пару ігор буквально вчора сюди вніс в список, тому все це не забуваємо. Ось, відкриваємо знову хамстера. Знову ж таки, перевірте, щоб у вас тут було все до airdropу готово, щоб у вас вивід був налаштований. У мене на каналі було відео з інструкцією і показую, як перевірити, тому обов'язково зробіть це. Не забуваємо, що тут є відео, ви можете отримати також винагороди. І давайте з вами зробимо останню азбуку Морзе. Довгий, короткий, короткий, короткий. Довгий, короткий, довгий, довгий. Довгий, короткий, короткий, короткий. Короткий, короткий. Довгий. Все, біржа ByBit. Це було досить очікувано, що буде знову якась біржа, так як вчора була OKX. І також не забуваємо прокачувати карточки, максимально старайтеся. Перевірте, що у вас всі були відкриті. Якщо у вас не вистачає рефералів, ви можете там або з своїх якихось соцмереж запрошувати, або Referrals Manager, посилання є в описі, ви отримаєте знижку за промокодом Сергій на рефералів. Там також звертайтеся, в мене, бачите, понад 100 рефералів, вони по-різному активність проявляли і різний дохід давали, але це дало змогу карточки різні відкривати, прокачувати, щоб максимально бути готовими до лістингу, бо це також враховуватиметься. І все прокачуємо, щоб дохід на годину був побільше. Я ставлю собі мету 8 мільйонів добити, в мене тут практично вже когось поменше, це не так критично. Не треба, знову ж таки, розраховувати на сотні доларів тут, але все ж маємо постаратися, тим паче вже зовсім трошки залишилося. Ну і звісно, що всі оновлення, всі деталі, все, що буде відомо, я одразу повідомлятиму. Також даю різні можливості заробітку, бачите, і ось на телеграм-каналах, як заробляти, розповідаю. І можете дивитися і різні інші ігри, інші активності на біржах. Все це є в телеграмі, тому обов'язково долучайтеся, я вас там чекаю.